Так, всім доброго дня. Я знову в Сітроені, в своєму Сітроені. Вас я всіх вітаю. Дивіться, така в мене сталася з Сітроеном проблема. Хочу вирішити, що з ним сталося. Дивіться, сідає акумулятор. Ну, така, знаєте, проблема, через яку проходили багато водіїв. Ну і я в тому числі теж. <laughs> Сідає акумулятор. Вже другий раз носю на зарядку. Оце, коротше, перший раз я не зняв, як це в мене сталося. Це теж я дуже спішив. Надо була машина, вона не завелася. Ой, там туди-сюди. Ну, коротше, таке. Дивіться, яка ситуація. Зараз хочу перевірити утічку з акумулятора. В мене є ось такий прилад. Ось такий прилад. Ось. Я його купив дуже давно. Дуже давно. Це ще мій, будемо так казати, перший прилад. Він на кроні. Цей прилад ось. Хочу перевірити утічку акумулятора. Ну, що вообще, що як? Зняв його тільки з зарядки ось. Та й отак. Зараз буду вам показувати. Відкрию капот, опять це одною рукою це все робить. <laughs> Хочу показати. Ну, я думаю, електрики, автоелектрики, ну, вони реально розуміють, про що я балакаю. Так що, якщо хтось іменно на Сітроені така сталася біда, ну, перевіряється на всіх автомобілях, ребята, однаково. Немає автомобілів, ну, всі автомобілі, в яких є генератор, акумулятор, неважно, там він літіонний, кислотний, його все одно заряджає. Десь через блок управління зарядкою, десь просто дві клеми, як у старих там авто. Там. Коротше, оце ж як оце у мене. <laughs> Ну, як ви поняли, з цим Сітроеном не все так гладко, не все так сладко теж. <laughs> Ладно, зараз будемо дивитися, що я тут вам покажу. Якщо щось я не так показав, ребятки, напишіть, скажіть: "Антон, ти не так щось показав". Ребята, будемо перепровіряти. Так що я теж зацікавлений в цьому, так що, якщо хтось щось знає по автоелектриці, нема питань, напишіть. Все, все нормально. Так, ладно. Зараз будемо відчиняти капот, брати тестер. Ну і робити ці діла свої.
Так, ось о тестер. Так, капотик відкрили. Ну да, це ще бляха його. Так. Зараз так вимкну, витягну. Це все повитягую. Так, ладно. Опа. Ось, головне не забути взяти. Так. Вже одною рукою навчився відчиняти. Так. Дивіться. Ну, так як мені пам'ять моя. Моя пам'ять мені не бреше. Перевіряється акумулятор ось таким чином. Ось беремо тестер. Ось беремо тестер. У нас є ось оцей провід. Ось. Ось оцей провід. І є оцей провід. Ми його оцей витягуємо. І переключаємо ось 20 ампер. На дорогих, на дешевих тестерах воно все однакове. Дивимося от сюди. Він вимкнений. 20 ампер в нас акумулятор має постійний струм. І заряджається постійним струмом. І працює з постійним струмом. Ви це не забувайте. Так, і ми вмикаємо. Ось є ампери перемінного тока, а ось ампери постоянного тока. Нам треба оця відмітка 20А. Перемикаємо на 20 ампер. Ось так, хлоп, перемикнули. Все, ось ми бачимо. 20, ось о крапочка. Зажигання вимкнено. Знімаємо мінусову клему. Повністю знімаємо мінусову клему. Так, ось. Ось вона знята. Оце плюсова. Ну, як ви бачите, червоний плюс, це мінус. Дивіться, далі. Беремо оцей щуп, ось, який підключений ось сюди. І вмикаєте отак. Звісно, треба закріпити його як положено, щоб він тут стояв як укопаний. Нічого, зараз ми щось тут придумаємо, як його вцепити. Так, а ну, зараз ми. Ось. Ось щось знайдемо. Це в мене такі клеми.
О! Тримається. Тримається капітально. Все, откидуємо цю клему повністю отак. Вона тут зафіксована, вона стоїть. Беремо оцю клему. Ось. Оцю. Оця, що під'єднана от сюди, ось вона. Ось. Хлоп на акумулятор. І що ми бачимо? А ми нічого не бачимо. Тому що утечки у нас нема. Взагалі ніякої утечки нема. Но хтось може скаже, у вас не включене, не ввімкнена сигналізація, бо ще ж є сигналізація. А біля дома стоїть, ну, показує мінус ось, да? Мінус. Вроді би як полярність неправильна. Так, показує щось мінус. Блимнув. Так, нічого страшного, блимнув, то блимнув. Зараз поміняємо. Витягуємо цю зелену. Хоча я думаю, що якби була б вже б якась утечка, він би вже б давно, ребятки, би все показав. Так, поміняли. Щас, щас, щас поміняємо. Так, поставили цю. А ну, тепер цей зелений беремо. Так, хлоп. Опа. Нічого нема. Запалювання вимкнено. Повністю виключений ключ зажигання. Все. Тут нацарапав клему вже. Все. Нема. Далі, не зупиняємося, ребятки, тому що яка ситуація? Ставимо клему. Ось ставимо клему. Закріпляємо. Все, отако лишаємо. Раз. Ось. Що в нас? Ага. Вона вже закрилася. Так, відчиняємо чітко, щоб знати. Опа. Ставимо на сигналізацію. Оце буквально вставив акумулятор і включилося. Все, стоїть на сигналці, показує, що капот відкритий. Ну, це я звук я виключив, все, я виключив, щоб вона тут не орала, не пищала. Так, ключі поставив. Так, тепер проробляємо таку саму маніпуляцію. Знімаємо клему. Так, зняли клему. Так, тепер беремо оцей зелений провід, що от сюди підключений. Вмикаємо ось сюди. Так, ось, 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 очечки.
Оце, ребятка, одною рукою це таке весілля. Так, все, вроде. А ні, не включили, не включили. Щас. Зараз, зараз все зробимо. Так, все. Єсть. Ось щуп увімкнений. Все, ховаємо цю клему. Сюди. Все, сховали, воно включене, воно держиться. Держиться. <laughs> Скажете, що він там чуде? Так, ще раз. Ой, да. Оце так, ребятки. Оце одною рукою хочеться щось вам показати. Про якісь. Так, ось. О. Так. Все, єсть. Так, тепер беремо цей щуп. Включений, вимкнене запалювання, вимкнене. І на сигналізації. Хлоп. Що ми бачимо? Нема. Все, сигналізація не ввімкнена. Вона закрита машина, закрита машина. Ось. Ага, закрита. Опа, не закрита. А чого вона не закрита? Зараз будемо розбиратися. Так, а ну ще раз. Наверно, його і не включило. Так, а ну зараз ставимо ще раз сигналізацію. Що-то произошла осечка. Ну нічого страшного. Так, раз. Все. Провіряємо ще раз. Оце квести. <laughs> Так, знімаємо. Вставляємо цю клему. Не думав, що це так буде довго, ця перевірка. Взагалі це перевіряється. Перевіряє електрик грамотний за лічені секунди. Раз, раз і все. І він все чітко, ясно знає по вашій машині. Так, на сигналізації стоїть машина. Що? Голі гаки. Все, нема. Ось о. Мінусова клема оце.
Коротше, скоріше всього, но це ще не факт. Зараз дивіться, яка ситуація. Воно утечку не показує. Но в нас ще є одна така деталь в авто. Є така одна деталь в авто. Взагалі вона в автомобілях є. Це генератор. Це генератор. Так, все, клеми стоять, стоять. Це генератор. Ось він отут знаходиться. Ось. Оце основна клема. Так. Дивіться. Так, акумулятор, ну, утечки нема. Ну, щоб перевірити генератор, зараз запустю авто і будемо перевіряти. Так, ось, запустили ми авто. Авто працює, все працює. Ось планшет робить, все робить. Оцей чек, він світиться, тому що в автомобілі газ, і він показує неправильну смесь на газу. Все, отак. Це навідключав акумулятор, та я airbag засвітився, і це, а ручник я включив. Ну то не суттєво. Ми зараз перевіряємо зарядку, чи дає генератор зарядку. Вообще, зараз покажу, як по одному провірити, ну так як я знаю, і по другому покажу. Так. Так як у нас уже все на місці. Так, все на місці вже, все настроєно, все налажено. Так, ось. Авто у нас працює. Дивіться, щоб провірити акумулятор, треба оцей щуп переключити от сюди. Во. І з ампер поставити на вольти. Оце постоянний ток. Це перемінний ток. Нам треба поставити отак. 20 вольт. Бачите, ось о, 20 вольт, постоянний ток, тому що в автомобілях постійний струм. Дивіться, яка ситуація. Спершу ми перевіряємо на акумуляторі.
Отако под клему засунем. Ось отак. Засунули, а ну. Бачите, 14 вольт. Но показує з мінусом. Попробуємо поміняти клеми містами. Ось о, поставили. Ось о, поставили. І беремо отак. Ось, о, бачите, воно що з мінусом, що з плюсом. Показує 14 вольт. Акумулятор має 12 вольт, а показує 14 вольт. Дивіться далі. Це одна з таких провірок. Ось о, є, но, є одне но. Ребятки. У нас є фари, печка. Йдемо в машину. І без стеснений, без стеснений. Ось, о, включаємо фари. Ось, о, включаємо магнітолу. Магнітола включена, включаємо радіо. Все, і включаємо печку на максимально. Ось, о, максимально включили. Дальній світ включили, ось. О. Повністю все включаємо в машині, повністю все. І провіряємо, що він нам покаже. Ось о, 13,87, тих самих, ну, 14 вольт він дає, 13 при нагрузці при повній. Тобто зарядка є. Зарядка є, все як положено. Но, дивіться далі. Маса есть, маса есть. І беремо оцей провод, оцей провод. Ось о. Оцей зелений. Мінус ось у нас є.
Так, а ну зараз одну секундочку. Так. Така сама історія. Оце так, як воно є, ось. Оце ком, вольт. Підходимо до акумулятора. Оцей щуп на мотор ставимо десь. Десь його треба притулити. Отак. Немає маси, нема чіткої маси у нас. Нема чіткої маси. Всім скаче. Зараз треба притулити щупа козирно. Десь би його притулити. Ось, вроді би як притулили. А ну. Опа! 13,98. То есть на акумуляторі він показує скільки? 13,75. Ось о. Маса, будемо так казати. Ось о маса. Ось о показання. А на генераторі. Ось о, генератор, ось о. Погано видно, ось о. 13,9, це вже спрацьовує шоколадка. Тобто генератор в нас працює, акумулятор утечки по проводці нема. Значить що, ребятки, значить що? Знімаємо ці щупи, знімаємо це все. Знімаємо це все. Заходимо в авто. Виключаємо світло. Вимикаємо. Та магнітола хай робить. У мене ще ось відеореєстратор є, все є. Так. Вимикаємо повністю авто.
Так. Що ми з цієї діагностики поняли? Ми поняли то, що проблема не в машині. Генератор у нас працює, все нормально. Проблема у нас в акумуляторі. Акумулятор або старий, або вже. Коротше. <laughs> Акумулятор дав тріщину. <laughs> Пора на выброс. Так що отак, ребятки, ви перед тим, як перевіряєте акумулятор, ну це вже я вам так уже скажу, бо я з автомобілями, я вже казав, я з автомобілями дуже мав багато, ну, з автомобілями я багато проводив часу і по автосервісам, і по електриці, і я їх сам робив, і електрику сам робив, там. Ні, ну сам це дуже так натягнуто. В мене є друг, з яким я робив. І ми з ним разом це все робили. І як так знаю, як оце все робиться, там по генератору, по стартеру, там вроде би тьфу-тьфу-тьфу, ще пам'ять ще нормальна, то я оце знаю, що я роблю. Так що перед тим, як перевірити акумулятор, от в мене акумулятор, я кажу: "Чоловіче, а ви перевіряли генератор?" А на що? Ну як це на що? А може, він зарядку не дає просто банально, а з акумулятором все нормально. Просто генератор не дає зарядки. Ну так як тут у нас генератор зарядку дає, він не дасть там 20 вольт, там, не дасть 40 вольт, він дасть максимум 14 вольт. Все. І при всьому вімкному, якщо він дає з генератора 13,9, тобто вже вважай, що 14, то з генератором все нормально. Так що отак. Ладненько, добренько, будемо так казати, діагностика автомобіля пройшла. Ми виявили, що я виявив, що все-таки проблема в акумуляторі. Треба його замінити, і до стабілізаторів, <laughs> до подкрилка і до печки додається ще акумулятор. <laughs> Так що отак, ребятки, нічого страшного в цьому нема. Це проходять всі автомобілісти з цим, так що все добре. Дякую вам, до побачення. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Дуже вдячний. На всі коментарі буду відповідати. Все, до побачення.